І МЕРТВИМ, і ЖИВИМ, і НЕНАРОЖДЕННИМ землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. А ще хто речет, яко люблю Бога, а брата своєго ненавидить, ложь єсть. Соборноє послання Іоанна, глава 4, стих 20. І світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, не спитає, оглухли. Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не питайте, не шукайте того, що й немає й на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли. Несли, несли із чужини і в Україну принесли великих слов, велику силу та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать німецькі землі не чужії, претеся знову. Якби взяти всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остався б сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви й не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори. І потече сторіками кров у синіє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Оцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
Умийтесь. Образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на тільки те, що панувать, бо навчене око загляне їм в саму душу глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять. Якби ж ви вчились так, як треба, то й мудрість була би своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачу, і все знаю, немає й пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. У нас воля виростала, степом умивалась, у голови гори клала, Дніпром умивалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу. Та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житії коми. Все розберіть, та й тоді спитайте себе, що ми? Чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті? От тоді й побачите ось що, ваші славні брути. Раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитесь, ви, діти сердешної України? Що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили? Не бійтесь, вас деруть ремінь, а з них, бувало, й лій топили. Може, чванитесь, що братство віру заступило? Що синопом трапезонтом галушки варило? Правда, правда, наїдались. А вам тепер вадить, і на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я, та й славите Запоріжжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить? Вам байдуже, аби добре для городу було. А чванити, що ми колись Польщу завалили? Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так от, як батьки кров свою лили за Москву й Варшаву, отак синам своїм передали оті кайдани тую славу. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведної крові з ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як до них отих дітей доглядати.
Я ридаю, як згадаю усі діла незабуті, дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я оддав би веселого віку половину. Отака то наша слава. Слава України. Отак і ви прочитайте, щоб несонним снилось всі неправди, щоб розкрились високі могили, щоб вони могли розпитати мучеників кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, і дітей своїх благословить твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться давня срамотня година, і оживе добра слава, слава України.